Аномально швидко стартував грибний сезон на Прикарпатті. На тихе полювання місцеві жителі зазвичай виходять наприкінці червня, але цього року дари лісу появилися у Карпатах набагато швидше, ще на початку травня. Ось таких здорованів вагою з пів кіло Віталій привозить на продаж з Тернопільської області. І це далеко не найбільші лісові делікатеси, які траплялися йому на очі. Кількість і розмір цьогорічних грибів вражають навіть досвідчених грибників.
Цей рік дуже скоро просто появились. І великі гриби. Скоро і переважно в червні, кінець червня гриби, а цей рік щось скоро, в травні ще от появилися перші гриби.
Перші лісові делікатеси по кишені не усім. п'ятдесят гривень за кілограм. Для більшості івано-франківців задорога спокуса. Але втриматися від неї вдається не усім. Спокушаються ті, хто добре знає секрети приготування.
Обчистити треба спочатку, потім проварити, а тоді вже готувати. Так не готуються гриби.
Це я зараз боюся їсти, бо я в такому стані, що я, я стараюсь не їсти такі продукти. Того року, як в мене подружка отравилася, ну, померла, я боюся їсти, дуже їх їсти.
Масова поява величезних грибів не викликає довіри місцевої санстанції. У цій лабораторії лісові делікатеси перевіряють на важкі метали, поміщають у гамма-радіометр на кілька секунд і ось результат – сто шістдесят три бекерель при нормі п'ятсот. Це означає, ці дари лісу їстівні.
Ми зараз перевіряємо не тільки на вміст радіонуклідів, а ми перевіряємо і на доброякісність, на те, щоб не було отруйних грибів. Пластинчасті гриби ми забороняємо продавати.
Рання поява грибів – результат кліматичних змін на Прикарпатті, пояснюють біологи. Спекотний квітень, вологий травень – ідеальні умови для грибництва. І, звісно, карпатська земля недарма славиться своєю щедрістю.
Відповідна температура повітря дванадцять-двадцять градусів і плюс вологість вісімдесят-дев'яносто відсотків. І якраз ці дві такі природні умови сприяли, на нашу думку, для розвитку, масового розвитку на Прикарпатті їстівних грибів.
Різноманітних поганок у лісах теж не бракує. Лікарі кажуть, дієвих методів, за якими б розрізняли їстівні гриби від отруйних, немає. Тому дітям споживати будь-які лісові делікатеси медики категорично забороняють. Та й дорослим надто захоплюватися грибними стравами не рекомендують, бо отруїтися можна навіть їстівними боровиками.
Перша причина – це тоді, коли ці їстівні гриби є, зберігаються більше як добу, в них утворюються токсичні продукти і можуть бути отруєння. Інші випадки отруєнь тоді, коли їстівні гриби ростуть рядом з грибами, які є отруйні. І
Поки що випадків отруєнь грибами на Івано-Франківщині не зафіксовано. Медики нагадують, інтоксикація дарами лісу проходить набагато складніше, ніж будь-яке харчове отруєння. Тож при підозрі на нездужання варто негайно звернутися у найближчу лікарню. Самолікування може завершитися трагічно. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.